Сьогодні ми знімали виставу казку, яка тягнулася дуже-дуже довго. Вона була чуть не 2 години. Надіюсь, вона залишить слід в наших героях. Тяжко було їх вчити, але вони гарно вивчили. І в кожного залишиться в пам'яті своя роль. Дуже гарно мені сподобалося, коли вони в'їжджали в свою роль, коли грали під музику.
Я багато слів переплутав, але вийшло все одно смішно і роль вийшла, яку вона мала бути.
Моя роль не мала слів, я гарно грав. Ну, та, все добре було, два рази вийшов, ну та й все добре було.
В житті мені ця роль не підходить, але я залюбки програла в цій виставі, і мені це дуже сподобалося.
Я гарно розказую інтонацію, але мені хотілося б більше строгості.
Роль була маленька, але я хотів би більше слів.
На жаль, в мене не було слів, але я дуже гарно потанцював.
Мені подобається моя роль маркіза, але я би хотів трошки більше слів.
Подобається моя роль, тому що вона смішна.
Моя роль була найцікавіша.
Мені подобається моя роль. Все, капець. Мені подобалася моя роль бути королевою.
В мене була дуже важлива роль, також було дуже багато перевтілень. Насамперед хочу подякувати Галині Казимирівні за костюми, за те, що вона це все організовувала, для того, що вона так нас всіх зібрала. Нам було дуже цікаво і водночас смішно, і би дуже хотілося ще раз так повторити. На жаль, це мій останній раз, коли я тут виступаю, але я надіюся, що це було дуже гарно і всім це запам'ятається надовго.
Я грав роль принца, мені дуже сподобалося. Все було класно. Дуже дякую Галині Казимирівні. Вона нас всіх зібрала, все зробила, організувала. За все їй велике дякую.
Мені неймовірно сподобалась моя роль феї з казки «Попелюшка», адже фея, вона є доброю, мудрою, яка знаходить вихід з усіх ситуацій та завжди підтримує Попелюшку.
Я дуже вдячна Галині Казимирівні. Мені дуже сподобалося грати в цю роль. І я дуже вдячна за те, що я взяла в цьому роль. Взяла я головну роль мати Попелюшка. Було дуже прикро попрощатися з нею, але що вдіємо, сюжет такий сюжет. Кожен рух, кожне слово, яке я робила, було ковтком свіжого повітря. Але я вже згадувалася, що життя не буде таким прекрасним після моєї смерті. Ще раз дякую дуже Галині Казимирівні. Вона найпрекрасніша людина в світі, як би ми її не називали. Вона дуже старається для нас, а ми стараємося для неї. І те, що вона висловлює свою турботу для нас, Я дуже вдячна. І не дай Боже, щоб її сльози пролилися на її землю. Дякую за увагу.
Якби не карета, я би не мав ролі. Мені подобалося грати карету вперед і назад. Дякую, Галині Казимирівні.